Доброго ранку, любі діти! Доброго ранку, шановні батьки! Я запрошую вас на заняття з економіки. Дітки, сьогодні ми поговоримо про житло людини. Подумайте і скажіть, чи може людина існувати без житла? Звісно, ні. У кожного з нас є своє житло. Це або будинок, або квартира. Так? Але наше житло не завжди мало такий вигляд. Не завжди будувалося із цегли, не завжди було таке міцне і високе. Яке ж воно було раніше, зараз я вам розкажу і покажу. Колись дуже давно так мав вигляд житло первісної людини, коли вони жили племенами. Потім будували житла з трави, хижки. Далі людина освоїла каміння і почала будувати будинки з каміння. Згодом з'являлися перші хати. І тільки зараз сучасні будинки мають такий вигляд. Дітки, розгорніть наші зошити, знайдіть наступне заняття. Розгляньмо першу вправу. В нас зображені різні види житла людини. Поруч з кожним є кружечок. В них ми запишемо порядкове значення цифри. Як змінювалось житло? Що ми бачимо? Бачимо будиночок із каміння. Бачимо печеру як первісну хату, так? Бачимо хижку. Бачимо хатку одноповерхову і бачимо великий хмарочос. Подумайте і скажіть, яке житло з'явилося раніше, найперше? Так, найперше житло люди жили у печерах, коли жили племенами. Поставимо біля печери циферку 1. Що далі люди робили? Люди почали будувати своє житло із трави і шкіри. Знайшли хижку, біля неї записали цифру 2. Далі людина почала працювати з каменем, так? Знайшли будиночок із каміння, поставили 3. Далі будиночок низенький людина навчилася будувати. І вже сучасні будинки дуже високі, оснащені технікою, так?
Ось так. А тепер творче завдання. Розгляньте вправу 2. Зображений будиночок, але він не домальований. Пофантазуйте, придумайте і домалюйте будинок вашої мрії. Уявіть себе дорослим, який вже ходить на роботу і хоче побудувати свій власний будинок. Саме такий, як хочете ви, як ні в кого, ні в кого нема. Поставте відео на паузу та намалюйте. А зараз, дітки, підведіться, виконаємо фізкульт-хвилинку. Повторюйте за мною. Вище руки підніміть і спокійно опустіть. Нахиліться, розігніться, станьте рівно, посміхніться. Плесніть, дітки, кілька раз за роботу. Все гаразд. Відпочили, повертаємось до роботи. Розгляньмо наступне завдання в нашому зошиті. В нас теж є шаблон будиночка. Шановні батьки, допоможіть діткам знайти додаток в зошиті. Він знаходиться всередині. Ось тут. Нам необхідно вирізати всі ці елементи. Коли ми їх виріжемо, дітки, будьте уважні, приклейте і розмістіть їх так, як вони мають бути. А потім подумайте і скажіть, для кого цей будинок? Для людини, яка живе в селі і має фермерське господарство, або для людини, яка живе у великому місті. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Ось такий будиночок вийшов у мене. Тож для якого мешканця ми його створили? Звісно, для мешканця села, так? Бо є садиба, є дерева на подвір'ї і нема багатоповерхівки. Так, рухаємось далі. Дітки, іще одне творче завдання. Перегорніть сторінку вашого зошита. Уявіть, що цей великий прямокутник – це кімната вашої мрії. Уявили? Розгорніть знов додаток. Батьки, допоможіть знайти. Додаток 2. Виріжте всі елементи інтер'єру будинка, кімнати і розмістіть на власний розсуд у кімнаті. Після цього можете розфарбувати.
Ось і закінчується наше заняття з економіки. Я дякую вам за увагу. Пригадайте і скажіть, про що йшлася мова на нашому занятті? Так, про житло людини. Чи може людина існувати без житла? Звісно, ні. Людина з самих первісних часів дбала про своє помешкання. Я дякую вам за увагу. З нетерпінням чекатиму фотографії ваших робіт. До нових зустрічей! Бувайте!